Привіт усім! Вітаємо вас на нашому каналі "Дитинство не втрачай". Це нове відео починається з кадрів про те, як діти готувалися до великодніх свят.
Ти сам казав, ми по тобі будемо малювати. Війна! Пшикаємося! Валера! О, можна вийти, можна вийти.
Домить вікна?
Да. Гастролировать.
Гастролірувати?
Зараз налью собі ще соку.
Дивіться, який подарунок важкий передали.
Я хочу подивитися. Я теж. Зайчики, зайчики. Мої, мої, мої. Я хочу рожевого. Я блакитненького.
Я блакитна, це хлопчачий колір.
Добре, я за. Не нам два зайчика.
Тільки, мама. Ці цукерки з'їв.
А ти що, їх пробувала? О, ананас.
Зачем нам капучино?
Це мамі.
Почти нічого для нас нема. А оце
О, яка...
О, яка красива,
навіщо?
Це на стіл зробив.
дивіться. Яка гарна.
Мама, ну то я постіла, то на снідання відкрила на день здоров'я. А ось це теж.
Які зайки красиві.
Мама, можна мені з ось цього і ось цього?
Валері синього. Угу. Дивіться, які курчатки.
Якщо хочеш, вони
А я відкриваю ананас. Він овальний?
Прикрашають. Нам треба було, в нас нема вербички. І на вербичку повісить, як на ялинку.
Дайте, я покладу в кошик.
Можна зараз? Валера.
Ні, потому що ми ними погратися хочемо.
Мама, вона сама хоче.
Мам, дивись, який котик тут цукер, яєчко, там ще такі фігурки з, як це називається?
З гіпса.
З гіпса пофарбовані ось цукерки і яєчко.
Баранчик.
Баранчик, мій зайчик тут.
А ось наші зайчики ще треба добре.
Вони такі самі, таких самих матеріалів зроблені, просто мій другий колір дає крапочку.
Ой, де. О.
Я вам, ой, чекайте, я вам покладу.
Ми яєчка.
Все, тепер ви поки бушувати не будете, я піду вікна домию.
Я вам покладу. Дайте.
Я хочу вийти на балкон.
Ну, от що це ви творите? Дивіться, дідушки, бабушки, що вони творять.
Да, Валера, ти это, дев'ять не обідай, ладно? А я пішла на роботу.
Так виглядає мама двох близнят, які не вміють самі їсти в 7 років. Їх треба кормити з ложки. І цей довготривалий процес скільки може тривати? Півгодини. Так? Ось, заслужила. Що тут скажеш? Валера готується в кіно. Скільки набрав їжі і питає, чи вистачить. Як ви думаєте, він іде в кіно чи поїсти? Леся тут мені пропонує, що в кіно одягнути, да, Лесюня? Що, Лесічка?
Нову сукню, да? Яку нікуди вдівати було. А я кажу, у мене нема колгот до неї. А Леся що каже?
А може тобі дати мої, які хочеш, рожеві чи білі?
<laughs> Рожеві.
Окей, зараз принесу. Тільки сукню этого потримай.
Ой. Оці мені підійдуть. А Настя каже, малуваті будуть.
Угу. По-моєму, дуже навіть нічого.
Як і обіцяла синові, йдемо на прем'єру фільму «Minecraft». Також будемо його дивитися разом з Валериним другом. Йдемо нарешті в кіно. Кіно знаходиться в кінці нашої вулиці, буквально за 500 метрів. Ой, які там 500 метрів?
Я думав, наоборот, це початок, бо там вже табличка вроді.
150, брешу, десь 150 метрів, бо це магазин Бідрюнка 500 метрів. От, головне, щоб так, як було в інтернеті написано, так сеанс почався, щоб ми правильно прийшли. Да? Все цвіте і пахне. Щось ніде нікого. Minecraft. Валера дуже переживав, щоб не пропустити сеанс, тому прийшли трошечки завчасно.
Gareth wbił na kolejny poziom, a jego sklep stał się kultowy. I nie tylko. Połączyliśmy siły i stworzyliśmy mocarną gierkę.
Дівчатам подарунки я вибираю на велике. А отакі оце що за резиночки?
Ну що, не вирішив ще? Там на тебе теж кепки є, ну мені оці подобалися, а на тебе щось там нема нічого такого красивого.
Отакі резиночки.
Та щось не дуже.
Не знаю, мені подобається просто такі відтінки красиві, такий значок.
Мені здається, тобі аби щось таке яскравіше.
Може, це ні, вімкнув вниз. Ну, японський мульт.
Ну, широке тобі щось
Угу. Такий оцей значок Наруто.
не сідає хорошо.
Ось. Dragon Ball. Ось він Наруто, це оцей.
Ясно. А ну ще раз удінь.
Я хочу на руку.
Ну, бачу, воно не прилягає. Не прилягає.
Не знаю, може там є менші розміри.
Ну, давай дивимось.
Тут така, ось тут таке покриття, то в мене нога якось з'їжджає.
Слизьке.
Ну, трохи, да.
Під колір носочків твоїх.
Трохи слизьке.
Під колір шкарпетоні.
Мені подобається. Тут якби така шкіра. Ну, це не справжнє, понятно, так.
Угу.
Маленька.
Мама! Дівчатам купили ці квіточки. Ось це до Великодня. Бу-бу! Мама, пат, то są jakieś mikile. Będą na stole u nas na Wielkanoc. I mama, patrz, jest tam mini żonki. No to що мені?
Невеличкі, скромні, але такі симпатичні нарциси прикрасили наш святковий стіл.
Скільки я був правий, що кожному почитати.
Валера вже розбирає. Це
Це по
що ми купили з Валерою в Пепку?
пупсики дівчатам таких пупсики.
Покажи.
І ще одні пупсики.
Не знаємо. Ми таке ще не купляли, не знаємо, що там всередині попадеться. Зараз дамо ось по такому яєчку 10 злотих коштує. Валера сказав, там будуть якісь
Ага, щоб ви сиділи, бо я їм роблю там подарунки.
звірушки.
Ось такі серветочки.
Серветки.
А оце мені на тепер археолог, щоб відкапувати тут скільки 6 камішків і 6 артефактів. Тут молоточок, щіточка, це що?
Щось ще.
Паличка і ця, і щоб скласти це.
Так, це мамі. Угу.
Ну, бо є мені. І це теж мені.
Оце кажу. А кажу, давай дівчатам один дамо, щоб на Лего будувати.
Ось це Лего. Оце вода, а оце суша.
Ну, він не хоче ділитися.
Ну, я хочу.
А це вже ми зайве взяли. Поцо нам тен.
Угу.
Що, Валера?
Не знаю, може от так можна. Ну, хоча ні, буду карти свої. А, і планіровки, як буду строїть на цих пластинках оце. Ну, те, що я хотів.
Угу.
Бо тут я хотів гори або місто.
Ой, втікають яйця.
Гори або місто. Тут, звісно, якщо гори, то мініатюрні маленькі, тут гору можна. Якщо велику, то одну, а тут маяк якийсь.
Добре, зараз дівчатам дамо хіба яєчка.
Ось і блокнотик Спанч Боб, щоб я карти малював.
Тільки ми не знаємо, там будуть в клітинку чи в лінію, якби були білі. Що для малювання. Ми не подивилися, ми щось його взяли, непонятно на що ми вже його взяли.
Та ладно, хай буде, він не дуже.
Ось вам подаруночок великодня дідушки бабушки. Дякую.
Примір.
І
Що ви це натворили?
І ще кепки. Ось кепки, тільки треба приміряти. Приміряти?
добре.
Ой, сейчас с такой зачіской, конечно.
Кукусики.
Приміряти? Кепочка.
Мама.
Ой.
Цікаво, хто цього яєчка вилупиться? Так, щоб вилупився, треба висіжувати. Леська, зараз. О, в мене вилупився. Ой,
Ого, як вилупляється.
в мене вилупився кит.
Покажи.
Ось. Ой, мама, це штампики. О, в тебе вилупився лисенок. Валера, дивись, хто у
Я самі вилупляю.
А що це таке?
нас
Пластилін.
О, зараз подивлюся, що ось тут.
Тут аксесуари повинні бути заховані, треба розкопати їх знайти.
О! Добре.
Походу, я точно не знаю.
О, мама, дивись, яка колекція. Я буду захотіла цю єдинорог.
Ой, яка маленька. Там разве не було більшої показаної на упаковці?
Ушка.
Підожди, так це на щось треба оце, бо ви зараз висипете і що буде?
Я все. Я теж все. Я моє.
Та там нічого немає всередині.
Може є, я ж кажу, я не точно. Може це таке?
Мама, будуть
Це з нього ліпить щось, там нема всередині нічого.
А подиви.
Открий!
Зараз дайте ножички, а осьочки.
Мам, а для чого, по-твоєму, ці лопатки? Щоб копати?
Так.
50 грам якогось піска там должна, дівчата кажуть, там должно щось бути.
О. Ну, мам, в принципі, зато тепер в нас
Зато тепер мамі робота буде. О.
Ой, в нас їх ляльок пісочниця є.
Супер. Сама собі купила, якби я знала, що там пісок і знов прибирати.
І
Помішали Насті не Лесін пісочок. А фігурку треба всередині, тоді буде у вас вилуплятися з яйок.
ось ми.
Ой, Валера, треба було ліжко заправити.
Ну да. Вона буде робити уборку після цього.
Уі, уі! Велика, в мене яєчко.
Там все і стіл, і стульчик. Все в тому піску.
Яєчко. Мам, дивись, яєчко, мама. А не можна ставити там.
Ну, бачиш, супер.
Ой, вилупляється. Я теж вилупився, мама. Ой. Пісочок. Я обратно в пісочницю пісочок. І?
Ех, весело.
Да. Класно. Пісочниця. Ой. Я. Ти. Ой, щось це не похоже на всі латки, які було. <laughs> Тому що це пісочниця.
У вас тут в доміку щось їм дихати нема чим, так багато народу, ні?
Є.
Звичайно ж, той пісочок був скрізь, просто в всіх кімнатах. І навіть на вулиці. Але це ще не все. Коли ми розкрили гру для сина з розкопками, то в нас ще в всіх кімнатах була крейда. Яйця цього року на Великдень вирішили пофарбувати чаєм, але в мене не було так багато чаю каркаде, тож додали малинового чаю і пакетики, і ось такі вийшли яйця. Ну, тут колір не передає зовсім сірі, вони такі були трошки синюватим відтінком. І що я згадала, що я не додала оцту. Коли вже фарбували яйця в куркумі, вони вийшли такого ніжного помаранчевого кольору. Я додала оцет, то може для того колір став таким насиченим і зберігся. Красиві вийшли.
Ну, в принципі, пахнуть як яйця.
Правильно, неправильно, можна, не можна з точки зору харчової безпеки, але традиційно дівчата розфарбовували яєчка фломастерами. Це найшвидкіший і найлегший спосіб. Леся, бери борошно, не мучай його. На, давай кругленьку, таку кругленьку булочку ліпи.
О, заліпуха какая.
Молодець.
І ще одна заліпуха.
Давай. Які в мене добрі діти. Булки не піднялись і трошки гливкуваті. Ну, дітям смачні. Що значить задовбали вже ці магазинні тістечка, не?
Угу.
Ніяк мама не подружиться з тією духовкою. Треба декілька разів підряд, щоб спекти, щоб вгадати, що їй куди виставити. <laughs> Що, ви з одної трубки будете?
Ти трубочка вона. Сочно. А я ще так. Щось спить?
Давай, почекай. Оце Лесі. Леся. І Настін.
Дякую.
Подивіться.
Щось не чула від Лесі, дякую.
О, квіти!
Ой. А що?
Квіточки, квіточки, квіточки Лего.
Там ще книга.
Ой, який кролик смішний. Ну, трохи дивне.
Красиві малюнки.
Ася, подивіться на бочку. Тут. З, В, Е, В, Е. Все. Великоднім.
Вони по-польському швидше прочитають. Да, Настя? Чи прочитаєте українською мовою?
В, В, Е, Е.
О, ой, одна така пластинка. О, квітленок.
А бува великий не кладуть, головне такий маленький поклали. Мені в той великий за 30 злот не поклали.
Открий.
Валера розріже.
Чому я розум?
Вони.
Почекай, тут якийсь пісточок улетів, я
Я кинула назад.
Шість. Шість таких. Почекайте. Ой. Це поду сюди, сюди. А ні, оце сюди. Ой.
Ой, так, по-моєму.
Може трохи змішати.
Покажіть, дівчатка, що у вас вийшло?
Це квіточки я їм подарував.
Квіти.
Вийшло?
Ой, мама, ось ця біла квіточка, це вже під ну, кульбабка, може, це стається ось така пушиста.
Угу.
То що ось це тут. А в мене такий оранжевий.
Ще наклеєчка тут з надпис.
Якісь пупсики. Пупсики. Дякую. О, як дивися, вони будуть в костюмчиках. Дякую, мама. О, котовий.
На, Настя, я стрічку розкрила.
Мама. О, дивись, який котов. Дякую, мама. Ой, цікаво, хто це.
Хороші. Тут все, як вони вискакують.
А оце. А я хотіла кролика.
Тигрик теж красивий.
Мені попався кролик.
Класні.
Ой.
Воно таке ось тут, тут щіточка, така паличка, щоб збивати молоточок.
Да. Ой,
Така.
о, тут сильна.
А тут колбочка, це щоб складувати артефакти.
О, мені цей попався. Мам, дивись, мою звати Р, О, С, І, Е. О, моя
А оце
Та підождіть, всі торохтите.
дівчинка.
тут аж шість різних камішків,
Моя дівчинка, її звати
Угу.
які треба ламати.
Роса.
А мама, дивись, які у них запаси молока. О, мама, дивися, а Клаві дві бутилочки. Мам, дивись, які в них запаси молока.
Ти нічим не пахне.
Мою звати.
Ти мене нічим не мазав. Багато тут камішків.
О, мам, дивись, а Клауса це К, І, К, І. Кікі Клаус звати.
Угу.
Зайка.
А які там є?
Ось.
4 види.
Ой, кришиться.
5.
Дай, давай.
Ну що, у нас же все в піску, чого б тепер не було.
Так,
Ще в тому. Тут самі навіть оці штучки красиві, да?
можна ми тебе?
Це їхні упаковочки. І можна з них їм лізечка зробити.
Угу.
Я не мама, будете допомагати?
Мамину ногу видно.
Отут.
Нелегко откалувати.
Ого.
А, справжні розкопки.
Такий слабий молоточок.
Треба йти на вулицю і на цьому.
Треба молоток нормальний.
На вулицю і на плиточки розколювати, а не на картонній коробці.
Тайгер мій каже, тигр.
Тайгер.
Він тигр.
Тут 9 їх 7, я думала, чи скільки 7, я думала 5. Ось панда Пенні. Коала Кікі. Ребіт Розі. Лама Лакі. Фрог Філлі. О, жабка навіть є. Так, тут хто? Пінгвін. Як воно читається, не пойму. Хобі якийсь. Тайгер, Тіллі, Паппі, Поппі.
О, Валера роздовбав. Що там?
Щось вистає.
Ой, я боюсь. Ой, я... Валера, оце ось це. Я боюся. Це змія! Це змія!
Боже, що бояться?
Да, це змія.
Так не просто боїться.
О, голова. Мама почти. Вау, я бачу голову.
Чи що? Почекай.
Мам. Ми скоро його викопаємо. Це ти дитя положила. Копаємо, зробимо єгипетську піраміду.
З фараона одного достали. З фараона дістали маленького фараончика. Покажи, Валера.
Це, походу, дівчинка. А по-моєму, це Клеопатра. А цікаво, що в чому гречу буде.
Почекайте.
Ми археологи, а я тигр.
А ми замітив, вона ще разних кольорів.
Бачиш? І мені не видно, я ж тигр.
Не видно тебе.
О, видно мене, видно. Так, мене тут що кажуть, що смочок якийсь дитина. Як я? Смочок? Ну да. Ага. Трохи міцніший, кажуть, робить. Цікаво.
Так, подвійне призначення.
Так а скільки там того, це скільки крейди нам потрібно?
Угу.
Вийде.
Класний фараон. Ух. Тепер огромна крейда є, тримай. Чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Все, уїжджає, Валер.
Все, ви ж поїдете.
Я не їду, я тут. Я сніму, як наша уїжджає, все, ми вже її не побачимо. А ще так вийшло, що саме на Великодень нам довелося попрощатися з нашою машиною.